Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородавка Плюс і з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати захищати наше селище в Майнкрафті. І в мене тут ви вже бачите купу змін. Справа в тому, що моя е, не дуже розумна дупа забула знову включити запис.
You serious?
Е, і ви навіть уявити не можете, хоча, мабуть, можете, якщо ви граєте в Майнкрафт, стільки на це все пішло часу і зусиль. Да? Тобто я буквально записував вже півтори години відео, збирався зробити там нарізку з того, як я тут все будую. Збирався показати, висловити свої ідеї з приводу цукрової тростини, з приводу бамбукового лісу, який я вирішив зробити там на виступі. Ось тут ось розставити ліхтарі отак по одному. Да? От. Купу всього. Купу, купу, купу. Да. В результаті, <laughs> через те, що ми дуже розумні з вами, от, вийшло так, що, що нічого не вийшло. Ну, нічого страшного. Це таке діло. Вам навряд чи було би цікаво дивитися, як я тут вожуся з цим усім. От. Але сумно. <laughs> Тому що я весь цей час робив це на запис і робив це з максимально серйозним лицем для вас, щоб все виглядало гарно. От, хоча, мабуть, дарма я це робив, але то вже таке діло. Ладно, тоді що ми будемо, які плани на цю серію? От, ми будемо далі продовжувати займатися дизайном селища. Ми будемо далі ростити цукрову тростину навколо цього нашого ставка, який я збираюся, до речі, зробити глибшим трошечки. Можливо, навіть ми зможемо тут виростити рибу. Побачимо, наскільки це можливо. Я взагалі не знаю принцип, як росте рибина. Там, здається, щось було типу дев'ять на дев'ять блоків, але у нас тут точно таке буде. три, чотири, п'ять, шість. Ну, да, буде таке в нас. Точно. От, якщо ні, то розширимо ще. От, і точно потрібно робити це все глибшим. Там. Я також зробив тут стежку гарнішу трішки. Ну, якщо ви дивилися попередні серії, а я наполягаю на тому, що ви їх подивилися, то ви, мабуть, знаєте, на якому місці ми тут з вами зупинилися і що ми встигли з вами зробити. От, я пропоную робити тут глибоку таку, ну, глибокий ставочок. Мені цікаво, якщо я буду... Да, логіка Майнкрафта просто зашкалює. Тобто під водою я копаю... Як це взагалі відбувається?
А, водоростинка наша все. Ну і нехай, мені та водоростинка виростуть ще. Виростуть же. Мабуть, повинні. Ні. Я тут зроблю глибину в три блоки, сподіваючись на те, що цього достатньо, щоб риба виросла. Я не цікавився, скільки треба блоків, щоб виросла риба. Можете написати мені про це в коментарі, я наполягаю, якщо ви знаєте цю інформацію, то будь ласка. Якщо ви не вважаєте її там засекреченою. Я б хотів би вирощувати тут рибу, можливо, навіть потім знайти лиса якогось і привезти сюди, адже я знаю, що він вміє фармити рибу. Не знаю, як саме це працює. Ну, він типу ловить її, але залишає зверху на поверхні. Зверху на поверхні. Залишає зверху на поверхні. Сумно, коли, <laughs> коли вже записував скільки. Тоді починаєш і тупити, і все, що завгодно. Тобто від того, чи стою я зверху, залежить, наскільки швидко я копаю. Цікаво. Ми зробимо тут ставочок і будемо вирощувати карасів, хотів би я сказати, але в Майнкрафті це буде максимум тріска. Може й лосось, якщо він вирішить, що вода сольона, я тільки що чуть не втонув в двох блоках води. Буває. У мене буває точно. Ну цікаво, ну трьох блоків вже ж має бути достатньо для того, щоб риба почала спавнитись, правда ж? Чи ні? Хто знає, хто мені скаже. Треба було спочатку робити це, мабуть. А потім, да, ну ладно. Тоді ми зараз зробимо ось так. Ми зараз по максимуму, скільки достанемо, накопаємо звідси. Потім, потім приберемо це і поставимо десь в іншому місці. Да? Да, отак ми і зробимо.
Ми, до речі, можемо зробити собі систему з труб і по них плавати по селищу. Але це буде повільне пересування. Як зробити швидке пересування? А, на льоду. Швидко пересуваються точно на льоду в Майнкрафті. Але чи це нормальна буде ідея? Тому що, щоб лід рубати, це потрібно, потрібне кайло на шовковий дотик. А шовковий дотик мені ще потрібно десь взяти. От. Навіть якщо я його десь візьму якимось чудом, мені ще потрібно сам лід десь. Він так довго дихає, от... Ну, мабуть, воно так і працює приблизно. Але, звичайно, не так. В Майнкрафті трішечки перестаралися з цим. Бульбашки повинні трішки швидше відновлюватись. Але знаєте, навіщо, да, вони це все зробили? Тому що раніше можна було за допомогою факелів пірнути куди завгодно. І зараз така фішка вже не працює. Тому, може, це має сенс. Приймає. Не знаю, виросте тут риба чи не виросте. От аксолот для печері я зможу знайти для того, щоб сюди заселити. Поки я тут копав ставок і прибирав сміття, я подумав, що може це такий непоганий варіант буде. Зробити тунелі з води, а, між картою. От, але на це ж гад піде багато часу, я впевнений в цьому. Зараз ми все назад засадимо, нічого страшного.
Ну, ще не вистачало в своєму ж ставку. Да. Було б просто чарівно. Так, добре. А, сім. Е, семи нам точно не вистачить. Я в цьому впевнений. Семи точно не вистачить, але я думаю, що це не так страшно. От, досадимо потім. Да? Не біда. Ну, от якось так. Я одну тільки кам'яну сокиру зробив з тієї причини, щоб не... Та просто, щоб не... Не засирати собі цей інвентар. Як думаєте, я правий? Ой, багато бамбуку, ой, багацько. Чого? Нам бамбуку багато не буде, точно. Бамбук треба садити в великих кількостях. От. Ми зараз засадимо весь цей простір бамбуком. Принаймні, такі в мене плани.
Принаймні такий в мене план. Так, я планував оцей росточок, який не хоче рости, трішечки вмотивувати. Якщо так можна. Я не знав, що можна, типу, отак прищеплювати бамбук. Так, перший раз таке бачу. Нічого. Тепер буду знати. Інакше я б його просто не рубав, якби я знав про це. Так. Ми потрошечку наш ліс зараз і висадимо, я так думаю. Да, от бачите, хоч якісь плюси в тому, що ми все-таки не збереглись, тоді не зберегли запис, да? Тому що тепер ми таки цей ліс закінчимо. Ну нічого. Нічого. Ой, да, таке. Можна було би ще, до речі, зробити, типу, як бамбуковий будинок. Чи що. Але я поки не дуже про це, не дуже знаю, як це краще робити. Взагалі, як працює блоки в плані бамбуку. Можна зверху блоки ставити? Можна. Тобто є варіант отак от будувати будинок. А ще є варіант е- розсердитись на отого зомбака, який незрозуміло, як там заспавнився. Ну чому незрозуміло? В принципі, він логічно зробив, що він там заспавнився. Але це бісить. Приховувати не буду. Це піддратовує. Трішки. М-м, ладно, сорок один. сорок один. Ну, сорок один це малувато. Я тут, напевно, міг більше зібрати. Але це нічого. Посадимо сорок один, потім зберемо ще, якщо... Він так дивно росте, що важко відслідкувати, як сам. Розумієте?
Мабуть, я е, буду рубати крайні, і буде простіше потім збирати його. двадцять п'ять. двадцяти п'яти може і не вистачити теж. А може вже і вистачити. Да? Да. От, вистачило двадцять п'ять. Так виглядає, нібито я десь пропустив щось. Але насправді я ж, мабуть, не... Так, ну от наш бамбуковий ліс. Готовий, це чудово. О, до речі, в нас тут, е, по-моєму, стало темно. Як я це зрозумів? Мабуть, по наявності оцього от пука і отого от кріпера. Не те, щоб погано було залутати паука, але я не хочу, щоб вони тут спавнились. Все. Так. Ні, кріпер, вибухати не треба. Ой, я знаю, що ти вибуховий, але мені потім отут от треба буде наводити порядки, і я не хочу. Не треба. Мені не подобається, що голем кріперів не чіпає. Це насправді засмучує дуже сильно. От. Тому що, ну з якого біса, а? З якого біса? Так, е, ну от якось оце все отак працює. Так, насправді я, мабуть, все-таки надам перевагу піску, тому що бамбука все одно в нас буде завжди більше. У нас тепер бамбука буде в величезних кількостях. У нас завжди його буде вистачати, як я розумію. Як і цукрової тростини. Тому що ми її посадимо прямо навколо цього от всього дійства. Так. вісім, дев'ять штук. дев'ять штук має вистачити, по ідеї, щоб висадити ось тут. Правильно думаю? Правильно думав. Окей, чудово. У нас тепер є Так, якось отак це все виглядає. І мені це подобається. Це гарно. Це крутизна. Одна сторона села тепер виглядає просто кайфезно. От. Не знаю, яка ваша думка з цього приводу, але мені тут все подобається. Абсолютно. Абсолютно все подобається, я навіть отут зробив би собі будиночок. Але в нас іще одна сторона села, яка взагалі ніяк не, не красива. От прямо вона мені ну взагалі не подобається. Тобто селище знаходиться в гарній місцевості, а жителі зовсім не постаралися. Народ, поки що е, це буде виглядати ось так. Да? От, оця сторона у нас, я, я б її вважав готовою, окрім освітлення. Ну і може тут ще щось побудуємо, але це вже потім. Спершу я хотів би розібратися з цією частиною селища, зробити її нормальною, адекватно. Ну, тут, якщо чесно, складніше. Тут було просто, бо тут треба було просто все прибрати. Да? А тут потрібно буде якось поміскувати. Ось, подивіться на цю частину, може мені підкажете що. А поки що на цьому все. Е, зараз ми під'їмо трохи кавуна, а я поки попрощаюся. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, донатьте мені туди в Монобанку, підписуйтесь на канал і не забувайте мати постійно позитивний настрій, да, тому що все буде добре. Все буде класно, щоб там не відбувалося в світі, все в нас потрошечку буде налагоджуватися. Бажаю вам чудового дня і всього найкращого. Пишіть свої ідеї і всім па-па.